Є така класна гра для сімейної терапії. Класно підходить для мами і дитини віком так від 6-7 років. Ну і далі, я вам скажу більше, ми грали з дорослими, і результат неймовірний. Наскільки виявляється, люди не розуміють одне одного. Так я ж не сказала, яка гра. Гра називається «Малюнок за інструкцією». Ну, або «Навчи мене бачити твоїми очима». Як вона проводиться? Дуже просто. У одного партнера аркуш паперу і олівець, і у іншого. Сідають спинами один до одного. І спочатку один малює, ну, якийсь простий малюнок, потім інший. І вони не бачать, що вони намалювали. Перший, мама, наприклад, словами передає свій малюнок дитині, дитина малює, а потім дитина свій малюнок передає словами мамі, і мама малює. Потім порівнюємо, бо мета цієї гри так, щоб передати так, щоб співпадали б ці малюнки. І от я вам скажу, що виявляється таким чином, через гру, чому дитина не розуміє, наприклад, інструкції чи якісь пояснення від мами. І також не стає зрозумілим, чому мама не розуміє свою дитину, коли дитина їй щось говорить, пояснює і просить її про щось. Частіше за все, у них не співпадає термінологія, тобто дитина не розуміє тих слів, ті поняття, які має на увазі мама.
Так, що ви ж потом будете
А мама із свого досвіду, ну, перекручує те, що в своїй голові перекручує те, що їй говорить дитина. Дуже цікава гра. Ось пограйте. В своїй практиці я ще роблю такий експеримент, коли я даю однакову кількість лічильних паличок мамі і дитині.
Ну, серьезно, я знал, что
І отак вони ж сідають спинка до спинки і складають якийсь узор, а потім цей узор треба передати один одному. Я знімаю весь процес, а потім ми дивимося відеозйомку, щоб можна було знайти той момент, коли пішло недопорозуміння, на чому ото воно, ну, спіткнулося.